Коли приходять люди на консультацію, приходять чимось одним, а я ж розкладаю людину на молекули, я ставлю багато запитань, я перевіряю, ставлю якісь уточнення про всі органи системи, про поведінку, про сон, про харчування, про воду, про все, про все. Для чого консультація? Я ставлю дуже багато запитань. От. І потім згадується, а ще операція була, а ще порушення таке було, а ще в мене такий є діагноз, такий діагноз, такий діагноз. Ну і от нещодавно в мене була молода красива жіночка, в якої, дивіться, три діагнози основних, які її турбують. Псоріаз, аутоімунний тиреоїдит, це проблема щитовидки, і це міома матки. І якби ви з таким от наборчиком сходили до лікарів, вас би прогнали по купі аналізів, по купі спеціалістів, і кожен спеціаліст вам би писав отакий список, кожен своїх препаратів, кожен свій протокол. Псоріаз це був би, мабуть, або невролог, хто у нас псоріаз лікує, або дерматолог, да? Аутоімунний тиреоїдит – це був би спеціаліст по щитовидці, міома, відповідно, був би гінеколог. Тобто ви уявляєте, знаючи нашу медицину, що кожен написав би вам ось такий протокол. Від кожного окремого можна було б померти, а разом то взагалі капець. Я кажу, давайте от буквально в якості експеримента. Беру оцей наш довідник «Окно в мир здоров'я». В багатьох у вас він є, можна його там придбати, не ходити на консультації і почитати, що професор пише про деякі діагнози, не всі, звичайно. Я кажу, давайте раді інтересу відкриваємо, що пише професор про псоріаз, і натуропатичні препарати, аутоімунний тиреоїдит і міома. І читаємо, що пропонує натуропатія. Якщо хтось говорить, що натуропатія дорожче, то неправда. Я їй зачитую звідси, які рекомендації препаратів, і вона каже, в смислі, так вони на 90% одні й ті самі. Я кажу, от прикиньте. Тут два моменти. Перший, що ці порушення в її організмі – це ланцюгова реакція. Щось, наприклад, аутоімунний тиреоїдит був першим, пішов збой, аутоімунний. Далі псоріаз – це також аутоімунне захворювання. А потім збой і почали наростати якісь непотрібні новоутворення в інших органах. А перше, що страждає, звичайно, жіночий гормональний баланс і жіноча репродуктивна система. Для натуропатії це абсолютно пов'язані логічно між собою речі. І максимально універсальною схемою, одними і тими самими препаратами, ну там є якісь нюансики, але не суттєві, ми можемо вирівняти, десь полегшити стан, десь позбутися, десь зупинити процес і так далі, і так далі. Одними і тими самими препаратами. А чому? Тому що натуропатичні препарати максимально універсальні. Тобто, якщо вам треба окремо для руки, окремо для ноги, окремо для кісток, окремо для зубів, окремо для шкіри в аптеці куплять, то натуропатія працює. Якщо це рослина, якщо це витяжка, якщо це якась діюча речовина, вона дасть вам максимальний ефект. Оце, мабуть, те, що багато людей напружує, що вони так шукають, а де ж подвох? А як це так? Такі абсолютно різні захворювання, а пропонують одні й ті самі препарати. А саме тому, мої хороші.
А саме тому.
Тому що, ну, беремо, наприклад, ефірну олійку, тільки хоча б ефірну олійку. В кожній ефірній олійці там від 400 до 1000 природних хімічних сполук. Природних, в одній молекулі. А в одній краплі тих молекул, мабуть, мільярди. Звичайно, якщо від 400 до 800, то це широкий спектр, тому воно і протизапальне, тому воно антисептик, тому воно з пухлинами, тому воно з інфекціями, тому воно з бактеріями, тому воно з вірусами, тому воно кров зупиняє, тому воно запальний процес зупиняє, тому воно загоює і так далі, а ще й комах відганяє. Розумієте? А це от якраз і викликає в людей здивування. Ну, десь подвох, тому що ж ліки в нас тільки для цього, оце лікуємо і отакий список побічних ефектів. Другі ліки, оце лікуємо і такий список інших побічних ефектів. А натуропатія побічних ефектів немає, якщо правильно підібрано, якщо не самолікуванням людина там сама собі пхає непонятно що і не враховує. Але якщо правильно підібрано, дотримана вся техніка безпеки, це вигідніше, це зручніше, це смачніше і це набагато більш безпечно і ефективно. Оце от один такий приклад я вам хотіла привести. Ну, ви собі уявляєте, да? Якби три різних лікарі з цією людиною діяли при псоріазі, це важка хвороба, аутоімунний тиреоїдит і міома. Ну, з вашої навіть <laughs> досвіду життєвого ви ж можете уявити, що робила б наша медицина. А тут, виявляється, один список, і там трошечки можна. Там не така ефірна олійка, так така, не така, так така. Вот.